Улюблені, рідні, близькі, радий вас бачити на цьому місці. Тиждень минає, і ми на цьому місці. Знаєте, поїздив трохи по світу, щось подивився, щось побачив. Багато чого в думках змінилося. Багато чого змінюється з тим, що ти бачиш, що ти оцінюєш, переоцінюєш, розумієш, що таке спільність, розумієш, що таке рідні, що таке люди, з якими ти вже близький. І одна з таких думок, яка мені попала, коли я покинув Україну, і з якою я стикнувся, яка мене заставила багато чого переосмислити. Коли ти приїжджаєш в інше місце, виходить, ти стикаєшся з інакшим. Ти стикаєшся з інакшою культурою, з інакшою архітектурою, яку ти бачиш. Ти стикаєшся з інакшими людьми, які думають, скажімо, навіть слова в іншій послідовності. Тобто ми стикаємося з чимось інакшим. Ми на це дивимося, ми це якось пробуємо переварити, порівняти зі своїм, розуміти, що правильно, що неправильно, хто правіший, на перший погляд. А потім це все ж таки, ти якось це мусиш пережити, якось воно мусить в тобі переваритися, мусить якось вкластися. І знаєте, перший час, коли приїхав в Голландію, мене здивувала їхня архітектура. Бо ти перше що бачиш, коли приїжджаєш кудись? Ну, то, що навколо тебе. Ти бачиш людей, машини, архітектура, природа. І архітектура досить цікава. У них будинки зроблені не так, як в нас, скажімо. І в мене питання виникає. Якщо в них в когось не так, як в нас, то де правильно? Знаєте, як один чоловік казав, каже, є дві думки, одна моя, друга неправильна. Так в кого правильна архітектура? Є така думка. Окей? От вони щось роблять, а в нас не так роблять. То питання, а хто правильно робить? І ми, як люди, знаєте, ми все оцінюємо з тої позиції, в якій ми виросли. Ну, це типу нормально. Ми росли, ми набирали з якогось життєвого досвіду, ми щось бачили, щось робили, в нас є якась практика, і ми оцінюємо з тої позиції, з якої ми дивимося, з нашої. У мене своя, у Петі своя, у Васі своя, тобто кожен має свою позицію, своє бачення. І от архітектура цікава, да? У них там будинки, підсофіток нема, вікна не такі. Ага, то значить в них неправильно. Чи в нас неправильно? І знаєте, от коли дивимося ми в Писання, коли ми спостерігаємо, і наше життя, Писання каже, що ми теж будуємо. Теж в нашому житті є своя архітектура. Писання говорить, що кожен з нас є будівничий.
Дехто з вас стикався, думаю, з будовою, ну хоч примітивною, там, ну, будку збивав, ну, більше чоловіки, жінки рідше, хоча і жінки є, які будують. І кожен з нас в своєму житті щось будує. Ви знаєте, я в своєму тілесному житті взявся за будову, сам робив ці блоки, і коли будував, що цікаво, ти береш там блок чи камінь, щоб мурувати стіну, і ти дивишся, і ти думаєш, де його ліпше поставити, щоб він там приносив якнайбільше результату. І ти його ставиш там, думаєш над тим, і ти плануєш, і будуєш, ставиш ті стіни, вікна, для того, щоб цей дім він був добрий. Для того, щоб ти стараєшся в кожну деталь, яку ти робиш, ну, вкласти щось ліпше. Вкласти якось так, щоб воно потім не прийшлось переробляти, щоб воно не впало, не розсипало, щоб воно було мені, ну, на добро, на пожиток, щоб воно було якісне. І наше життя, ви знаєте, воно вимагає того самого. Писання каже, що в нашому житті є фундамент. Послання до Коринтян написано, що один є фундамент у всіх. Один є фундамент – це Христос. І коли я приїхав в Голландію, ви знаєте, вони теж хати ставлять на фундамент. От дивина, ні? І це добре. Основа, усі розуміють одну правильну річ, що основа любої будівлі, вона має бути непохитна, вона має стояти твердо. Бо якщо вона просідає, починаються проблеми. Ну, півхати просіло. Ну, це і криша, стіни, ну все, це досить велика проблема. Тому фундамент має бути твердий. І коли я ходив в інші церкви там, я був в голландських церквах, дивився, як в них служіння, в харизматичних більше, більш п'ятидесятницьких, був в німецьких церквах, дивився. У кожного є свої відмінності, але основа є. Всі ставлять основу на Христа. Ну як хто будує? Якщо ми привикли будувати, от гуцули раніше ставили дахи там з гонти, да, з таких дерев'яних дощечок, ну ще колишні, то хіба це означає, що це саме правильний дах, інакшого не може бути? Ну ні, тому що це багато впливає культура, багато впливає там, де ми живемо, матеріали, які навколо нас, тобто щось впливає на це. І в нашому житті, ви знаєте, теж впливає, як ми будуємо. Як ми будуємо своє життя, як ми розміщуємо все. Ми розуміємо, що основні принципи будівництва в нашому житті, вони мають бути правильні. Коли ми в своєму житті свій духовний дім, своє життя будуємо на правильних основах. Ми будуємо на правильних розуміннях Слова Божого. Коли ми читаємо Писання, воно ж до нас говорить. Кожен з нас, коли читає час від часу чи кожен день, то коли получає якесь відкриття, получає якесь врозумлення, чи на якусь ситуацію, чи на якісь принципи, як поводитись. І коли ми живемо, використовуючи їх, ми будуємо. І коли ми живемо, не використовуючи їх, ми опять же ж будуємо. Коли, наприклад, в нашому житті ми читаємо і там утримуйтесь від гніву. І до кожного з нас приходить гнів. В кого в житті не було такого моменту, щоб його не торкався гнів? Є такі сміливі, можете підняти руку? Нема таких сміливих, я теж не підніму. І ми розуміємо, що це недобре. І ми розуміємо, що гнів приходить, і то, що він прийшов, ще півбіди, а як його проявити, да, чи стримати, отут уже інше. І ми його проявляємо чи не проявляємо. Якщо проявили, опять же, що ми далі робимо? Чи його якось тихомирюємо, коли ми щось наробили, вибачаємося, чи ми кажемо, а якось буде. І оце якраз є той момент, коли ми вибираємо який камінь. Коли ми поступаємо правильно, все ж таки, ну розгнівався, ну там нарубав дров. Але потім пішов, вибачився. І ми беремо тоді камінь хороший, який ми кладемо в свою будівлю. Ми ставимо в свій будинок. І ми будуємо стіну з правильних речей. А коли ми кажемо, а то і так буде, а що я маю до нього йти, да? Ми беремо такий собі камінь, який трохи ламається, і пхаємо, замазуємо. І в інших речах, коли стосується там, чи щось комусь сказали, чи там лишнє дивилися, чи з сусідом щось спорили. Тобто кожен раз у нашому житті приходить вибір. Приходить вибір, і ми вибираємо, як поступати і наслідком, що робити. І він впливає на нас, і ми з цих речей будуємо своє життя. Коли приходить час, і ми в своєму житті проживаємо роки, і виходить, в нас є життєвий опит. Але ви знаєте, що цікаво, що Писання говорить, що діло кожного з нас буде випробуване. Кожного з нас. І дуже важливо, коли ми будуємо свій дім, щоб ми зважали іменно на то, як ми будуємо. Бо ви знаєте, дуже часто є в житті спокуса така, ти дивишся вроді би, от там Петя, він так поступив. І на мою думку, це неправильно в чомусь. І я думаю, а чому я не можу так поступити? Чому я маю там поступати іменно правильно, чи вилазити з шкіри щось? Та мені теж так зручно. Я би теж якось там трохи отак, отак.
Але написано, що вогонь прийде і випробує діло кожного. Тобто, то, що я набудую, якщо я захочу поступати, як я бачу, що хтось неправильно, я собі захотів теж так поступити. І в моєму житті прийде якийсь момент, коли прийде вогонь. Вогонь, Писання говориться, що це в основному якась річ, яка нам малоприємна і яка, досить важко відображається в нашому житті. Нам буде якийсь момент життя проходити трохи складно. І в цей момент буде видно всі ті недобрі каміння, які ми вкладали в свою будівлю. В ліпшому випадку їх можна буде десь замінити. В тяжчому випадку, як пише Писання, що дім може згоріти, якщо дім постійно будувався з чого-небудь, сіна, солома, будь-що, аби тільки був зовнішній вигляд. В нашому житті теж бувають моменти, коли є спокуса зробити, знаєте, як то кажуть, театр. Зробити зовнішність гарну, а внутрішність хто нашу бачить? Ми можемо її сховати від ближнього, можемо сховати, приукрасити. І зверху виглядає все класно. Знаєте, зараз особливо час соціальних мереж. Відкриєш, у всіх все класно. Там все, квіти, все. А так по факту, якщо в людей, там проблеми, там проблеми, там проблеми, там проблеми. І от знаєте, є зовнішній вигляд, а є то внутрішнє. І ми з вами, як люди, які почули голос Божий, ті люди, до яких Бог постукав, ми відкрили своє серце, ми призвані до того, щоб наше життя все ж таки переглядати. Переглядати, може, якісь ті стіни, де там було щось не то, щось міняти, доки є час благоприємний. Щось будувати з того доброго каменя. Коли ми получаємо хороше відкриття, щоб його використати. Тому що вогонь прийде і почне випробовувати. А коли в нашого сусіда хата виглядає не така, як в нас, з іншими вікнами, з іншими дверями, це не означає, що в нього хата погана. Це означає, що він собі будує свою хату. І нам добре зважати на свою будівлю, а брату нашому дуже добре помагати чи підтримувати. Тому що не написано, що вогонь прийде і буде випробовувати хату ближнього твого, а буде випробовувати наше тіло. І ми будемо мати в своєму житті або нагороду, або можемо мати втрату.
Але я надіюся, я вірю, що ми покликані до того, щоб отримати нагороду. Для чогось Бог покликав, постукав в серце кожного з вас. Для чогось Він відкрив правду, відкрив істину, прикликав до себе. Для чогось ми є Його народом. І Він, як мудрий будівничий, він знає, що нам ліпше. Він дав нам основу, Він дав нам принципи царства Твого, показавши в Писання, що правильно, що неправильно. І показав, на що нам головне зважати, на яку річ нам треба дивитися, що вибирати, що його, що не його. І дуже важливо, коли ми маємо вухо відкрите, вухо відкрите до нього, серце відкрите. І наша будова буде рости, зміцнятися, і прийде час, і прийде та буря. Написано, що буря накинулась на дім той, яка стояла на фундаменті, вона устояла, тому що вона була збудована правильно і на правильній основі. А основа – це Христос. Тому ми з вами покликані, вибрані. І ми з вами будуємо, і Бог благословить, збудуємо і доберемося туди, куди ми покликані. Хай Бог благословить. Давайте встанемо. Подякуємо нашому Богу.